Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Момент істини» на телеканалі TV7+. У нас в гостях сьогодні Олександр Сергійович Симчишин, виконуючий обов'язки голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю вас, Олександр Сергійовичу, у нашій студії.
Вітаю наших шановних телеглядачів. Як завжди, сподіваюся на цікаву, плідну розмову.
Сьогодні ми бачимо, що вже випав сніг, вже розпочалась така холодна зима, скажімо так. Вже сьогодні є перші, на жаль, аварії на дорогах. Що робиться у цьому напрямку? Чи є сьогодні вже необхідні речі, які потрібно для того, аби унебезпечити наших мешканців і населення Хмельниччини від того, аби потрапити у ДТП?
Звичайно, що хотілося б, аби, скажімо так, холодна пора затрималася якомога довше, аби ми могли за рахунок хорошої погоди, в тому числі, і заощадити споживання природного газу, ну і не починати вже, власне, працювати над дорожньою галуззю. Я не скажу, що зима стала для нас несподіванкою, тому що ми моніторимо обов'язково температуру повітря, розуміли про те, що цей тиждень нас чекає, скажімо, спочатку мокрий сніг, чекає падіння температури, чекає вже такий справжній зимовий сніг, який ми сьогодні спостерігаємо. І ми, звичайно, що до того готувалися. Я, звичайно, що теж абсолютно щиро відверто скажу, що готовність наша не була на відмінну, на 100%, тому що на початку жовтня, коли я, власне, почав виконувати обов'язки голови обласної державної адміністрації, ми мали обмаль солі, ми мали обмаль піску, ми мали обмаль відсіву, ми мали фактично обмаль паливно-мастильних матеріалів. Фактично, навіть за перевіркою однієї з центральних служб, Хмельницька область була серед тих, хто фактично був не готовий на початок жовтня до зими в плані дорожньої галузі. Ми весь жовтень з дня в день провели в підготовці, щодня вранці і після завершення робочого дня особистий контакт з дорожниками, службою автомобільних доріг, з автодором. І в цих важких, без сумніву, умовах ми робили все можливе, аби підготуватися. Ми навіть і роз'яснювальну роботу намагались проводити, звертаючись до наших водіїв в першу чергу, аби вони також розуміли, що і на них лежить відповідальність за вчасно змінені шини. Тому що літня шина – це теж одна з причин, скажімо, аварійності. І сьогодні я також до них звертаюся, аби поки в нас, скажімо, вже часу точніше навіть нема, це вже треба було вчора зробити, але поки що хто не одягнув свої автівки в зимові шини, має це зробити, і то негайно. Велика відповідальність за стан дорожньої галузі лежить на нас, ми то розуміємо, над тим працюємо. Ми ще під час першої такої ожеледиці забезпечили цілодобове чергування дорожників і МНСників на складних ділянках доріг. На Хмельниччині таких 6 ділянок. Одна з таких найбільш яскравих, про яку всі знають, це так званий Тещин язик біля Кам'янця-Подільської. І зараз ми також, скажімо, забезпечуємо чергування, аби ці ділянки дороги не стали для нас проблемними, аби там не було заторів, і аби, скажімо, не було великої кількості ДТП. В принципі, можна сказати, що за жовтень місяць ми змогли, ну і вже майже за повний листопад, підготувати дорожню галузь на задовільному рівні. Ми закупили достатню кількість солі, закупили достатню кількість піску, відсіву, паливно-мастильних матеріалів, і сьогодні можемо реагувати на ті проблеми, які є. Звичайно, що не на відміну, і проблеми є і будуть, на превеликий жаль, тому що для того, аби адекватно реагувати взагалі на ситуацію, дорожня галузь вона потребує просто кардинального реформування. Ми не змогли того зробити, і то, напевно, було нереальним. Але все-таки до зими ми підготувалися. Я думаю, що зможемо цю зиму пережити достойно, без особливих проблем.
І буквально завтра вся міжнародна спільнота, власне, і Україна в тому числі, і, власне, зокрема, адже саме українці відзначили свою незалежність, відзначили свій патріотизм саме тими подіями, які, на жаль, відбулися рік тому. Це річниця так званого Майдану, і вже ми знаємо таке слово, як Революція Гідності. Так? Що планується провести в області, які, скажімо, заходи, так, щодо вшанування пам'яті загиблих, і що, власне, робиться сьогодні для тих сімей, які втратили своїх чоловіків?
Святкувати, скажу чесно, напевно, хотілося б, але святкувати в той час, коли в Україні війна, ніхто не буде. Відзначити початок Революції Гідності однозначно потрібно. Це надзвичайно історична подія. Це подія, яку, я думаю, наші нащадки будуть оцінювати належним чином. В принципі, у нас День Свободи і Гідності і початок Революції Гідності пов'язаний з київськими подіями, він припадає на 21 листопада, хоча Хмельницький майдан насправді розпочався 22 листопада. І особисто я був один з перших учасників. Посеред ночі, в ніч з 21 на 22 листопада я отримав телефонний дзвінок від одного з громадських активістів, який сказав, що от вони планують зібратися на Майдані, і запросив також долучатися. Десь 12 дня я вже вийшов на Хмельницький майдан, там було менше 10 людей, то навіть не була акція протесту, то навіть не був ще Євромайдан, то точно не була Революція Гідності, то була, напевно, така собі акція солідарності з людьми, які вийшли в Києві. Причина на той час можливе не підписання угоди про євроасоціацію тодішньою, скажімо так, владою, тодішнім злочинним режимом. В В 6 годині вечора Хмельницька міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вирішила виходити на Майдан, виставляти намети і розпочинати акцію протесту. Особисто моя мотивація, напевно, настільки була спричинена можливим не підписанням угоди про євроасоціацію, тому що я все-таки завжди залишаюсь на подіях про те, що, звичайно, що європейський вектор в українській геополітиці має бути, але українці в першу чергу повинні будувати свою державу тут, в себе вдома, ставати повноцінними господарями в себе вдома, працювати, не покладаючи руки, будувати державу заради своїх дітей і внуків. Я вийшов на акцію протесту, як і раніше до того, проти тої сваволі, яка була, проти режиму, проти диктатури, за соціальну і національну справедливість. І, скажімо, головна моя мотивація була це боротьба з совком на всіх рівнях, у всіх його проявах. Тому що я завжди був переконаний і є переконаним про те, що совок тягне Україну назад, і без подолання совка ми не зможемо рухатись вперед. Першим, скажімо, таким серйозним, людним віче стали події вже, власне, неділі. Я починав перше віче і проводив останнє, всі вічі, власне, вів особисто. Виступаю на Київському Майдані. Пам'ятаю, напевно, кожен день Хмельницького Майдану, тому що проводив його від початку і до кінця. Ну, кожен день, кожна хвилина згадується по-особливому. Для мене то, напевно, найважливіша подія в житті станом на сьогодні, тому що я переконаний, що Майдан дав шанс українцям змінитися і дав шанс українцям змінити своє майбутнє. Господь Бог уготовив нам дуже непрості випробування. Випробування, до речі, ніколи не бувають простими. Випробування є завжди складними, і чи справимось ми з ними, залежить тільки від нас. Зараз я вважаю про те, що, по суті, 22 листопада розпочалася війна за українську незалежність. Народна війна за українську незалежність, вітчизняна війна за українську незалежність. В 1991 році ми незалежність отримали, не здобули, а саме отримали. Зараз ми отримали шанс її здобути, відвоювати, захистити і зрозуміти по-справжньому, що таке незалежність, що таке політична незалежність, що таке економічна незалежність, що таке енергетична незалежність, що таке свобода. Не просто гарне слово, да? Всі хочуть і всі говорять про свободу. Що таке насправді? Чому нею треба дорожити? Чому люди за свободу і незалежність віддають найдорожче, що в них є, їхнє життя? І ці випробування дійсно дуже складні, ми їх дуже важко переживаємо, дуже важко вони на Україні відбуваються, але я оптиміст по життю, я переконаний, що все-таки Україна в цій війні перемогу здобуде, і Україна отримає шанс будувати заможну європейську державу. Сьогодні, скажімо, спілкуючись з активістами Майдану, з учасниками Революції Гідності, різні думки чую.
У когось навіть з'являються нотки розчарування. Я категорично з цим не погоджуюся, я завжди говорю, що розчаровуватись – це ознака слабкості. Ми не повинні розчаровуватись. Якщо хтось вважав про те, що після того, як втече Янукович, все абсолютно зміниться, ну він помилявся, він наївна людина і не можна було на то сподіватися. Втеча злочинця, відвертого злочинця, який нищив цю державу впродовж останніх років, це, скажімо, тільки одна з невеличких подій в ланцюгу, який мав відбутися. Головний ворог України – це та совкова система, яка, на жаль, залишається. І після втечі Януковича Україну чекали дійсно серйозне випробування, і вони зараз продовжуються. Працювати, працювати і ще раз працювати, не покладаючи рук, повинні абсолютно всі. Тільки, скажімо, в казці, да, все може змінитися за день помахом чарівної палички. Це випробування для нас. Ми маємо змінити державу. Ми маємо змінитися самі. Ми просто повинні стати інакшими. По дуже багатьох людях, особливо по молоді, я бачу, власне, що ми все-таки стаємо інакшими. Той волонтерський рух шалений, от я не дарма сказав, народна війна. Тому що в першу чергу народ воює, народ забезпечує армію, українці, прості українці. Тому що Майдан, він теж розвинув це відчуття солідарності з побратимом, з другом, з товаришем. Майдан розвинув те самопожертву, волонтерство. Я, скажімо, що в нас, що на Київському Майдані, відчував просто шалений дух того побратимства, братерства, самопожертви. Коли, скажімо, молоді хлопці, яких ще чекало майбутнє, які могли створити сім'ї, йшли 20 лютого на Інститутський витягувати поранених, рятувати чиєсь життя, жертвуючи своїм, це означало про те, що дійсно твориться справжня українська нація, яка має майбутнє. Я переконаний, що однозначно має майбутнє. Звичайно, що після Майдану було допущено багато помилок. За перших 2 тижні не була проведена люстрація тоді, коли це можна було зробити, тоді, коли її треба було зробити. Я, до речі, теж помилявся, і то абсолютно щиро визнаю, тому що треба визнавати свої помилки. Я останні дні вже, коли завершувалась така активна фаза, говорю про те, що ми зробили неймовірно великий крок, ми зламали систему. Зараз я бачу, що ми її не зламали. Система залишилась. Ми, можливо, зруйнували кілька її опор, ми, можливо, змінили десь якісь точкові моменти, але ми систему не зламали, і це велика помилка. Але з іншого боку, це можливість нам далі працювати, тому що ми зобов'язані це зробити незалежно, чи будемо якісь посади займати, чи не будемо. Чи будемо простими людьми, чи будемо громадянськими активістами, чи громадськими активістами. Ми повинні зробити все можливе, аби зламати систему. І я впевнений, ми її зламаємо. Ми її побудуємо такою, коли люди будуть владу сприймати такою, як вона є, і вимагати від неї того, чого повинні вимагати. І влада, скажімо, стане тою, скажімо, да, субстанцією, яка буде реально служити громаді, а не своїй кишені. І це можна. Я за той час, відколи владі попрацював, то побачив. Я переконаний, що точно треба міняти і точно можна змінити. Хоча це складний процес, це непросто. Я думаю, що ще не Не одну помилку ми, напевно, в тому зробимо, але ще раз кажу, я оптиміст, я переконаний, що Україна обов'язково переможе. Тому що боротьба за Україну – це свята річ, ми щиро відверто то робимо і будемо робити. І ще раз повторюсь, Україна обов'язково переможе заради наших дітей і внуків.
І незабаром відбудуться ще роковини пам'яті щодо загиблих у роки 32-33, це саме ті жертви, які померли внаслідок так званого Голодомору. Це питання досить неоднозначне, адже багато людей вважає, що це був такий спеціально створений штучний момент. Деякі кажуть, що це все-таки геноцид проти українського народу. Яка позиція ваша і що, власне, буде знову ж таки відбуватися в області, аби вшанувати тих людей, які загинули?
Геноцид то, власне, і є штучно створений, по суті, голод, мета якого винищити українців. До речі, от ті події, я як історик скажу, вони, деякі моменти з них ми бачимо сьогодні. Україна переживала революційні події 17-22 років. Україна переживала тоді війну за незалежність 17-22 років. Україна мала тоді шанс збудувати державу і рухатись разом в європейській сім'ї народів, будувати своє майбутнє. Але українці не захистили тоді свою незалежність. Тоді дуже багато хто з українських господарів, селян, замість того, щоб брати зброю або бодай допомагати українській армії, він вирішив, що буде вирощувати хліб, тому що це його не стосується. От війна не тут, не в моєму селі, війна десь там далеко, за Україну воюють десь там далеко, а мені тут зручно, в мене є тут господарство, я собі працюю. В подальшому, коли українська держава була знищена більшовиками, коли в Україні почала будуватися злочинна, без сумніву, система більшовицька, Україну чекав голод 22-23 років, 21-22 років, Україну чекав голодомор 32-33 років, Україну чекали репресії 37-38 років, голод 46-47 років. І мета цього всього була знищити українця. Знищити в ньому господаря, знищити в ньому ініціативну людину, знищити українців як націю в результаті. Тому що коли ми побачимо, знову ж таки, на тій території, де найбільше лютував голод 32-33 років, то були місця компактного проживання українців. Не міста, в першу чергу, а села. Українці вимирали цілими селами. Чорні дошки, куди заносились цілі села. Цілі села, які бралися в кільце, де вимирали абсолютно всі. Нищили українця для того, аби в подальшому будувати, як говорилося, совка совєтського чоловіка. Тому дійсно це абсолютно штучна річ, геноцид, для того, аби покарати українців за їхню волелюбність, для того, аби покарати українців за їхню боротьбу за незалежність активних українців, і для того, аби знищити українців. Але українці вистояли, і навіть тоді, незважаючи на ті мільйонні жертви, які навіть до цього часу порахувати не можуть, цифра називається 6, 7, 10, 12 мільйонів українців. Це просто жахливі цифри. Смерть однієї людини – це жахливо, а коли ми говоримо про мільйони, це просто навіть в голову не вміщається. І Українці пережили то все. Українці все-таки як Фенікс відродилися і зараз знову отримали шанс. І ми, скажімо, нащадки наших попередників зобов'язані цей шанс використати. Інакше нас можуть знову чекати репресії, голодомори, війни з українством, на повне його знищення. Стосовно акцій, які ми плануємо, звичайно, що ці акції спрямовані на вшанування. На вшанування всіх тих, кого вбили в 32-33 роках, вбили голодом. Буде традиційна хода. Я думаю, що ми 22 листопада вшануємо жертв Голодомору, пом'янемо. І, власне, далі будемо рухатись вперед, будемо працювати так, аби будь-яка жертва українця не була марною.
Хочу продовжити тему зими. От ми розпочали, власне, із вами. Що стосується наших бійців у зоні АТО, яка допомога зараз їм надається, адже вже ми бачимо те, що випав сніг, і сьогодні відбувається різке похолодання. Чи є у них необхідні речі, і якщо немає, то які вони потрібні, і де, власне, їх, куди їх можна принести, якщо щось необхідно все-таки?
Їм зараз дуже важко, тому що, на превеликий жаль, все-таки почався трохи спад в тому рівні допомоги, який був влітку, а ситуація ускладнюється, війна триває, щодня, щохвилини фактично війна триває, хлопці наші боронять нашу землю, боронять нас. Навіть тут ми можемо з вами спілкуватися, фактично винятково завдяки нашим героям, нашим хлопцям, яких ми повинні шанувати і робити все можливе для допомоги їм. В області сьогодні працює значна кількість благодійних фондів, волонтерських груп. З більшістю з них в мене абсолютно хороші робочі стосунки, взаємодія, координація. Ми намагаємось робити все, що в наших силах. Звичайно, що говорити про високий рівень допомоги ми не будемо, тому що його немає. Об'єктивно, хлопці потребують сьогодні теплих речей, хлопці сьогодні потребують термобілизни, обігрівачів різноманітних, тому що дійсно вже справжня зима, дійсно, скажімо, умови надзвичайно непрості, а той рівень забезпечення армії, який є, в силу, що армію знищували, знищували, ще раз знищували, він далекий до оптимального. Благодійні фонди сьогодні у нас дуже активно працюють, з іншого боку, і ми намагаємось до того долучатися. Щодня до мене приходять батьки, родичі і самі хлопці, які повертаються з АТО. Ну і ми намагаємось допомагати усім, чим можемо, і будемо далі то робити, тому що це наш обов'язок. І будемо то робити, я скажу, навіть незалежно від того, чи будемо якісь посади займати, чи не будемо, тому що це обов'язок допомагати тому, хто захищає тебе від ворога, хто береже Україну і хто сьогодні виборює українську незалежність. Я знову ж таки закликаю всіх людей бути активними в тому плані. Ми зобов'язані перед нашими хлопцями, це наш обов'язок робити все можливе, аби вони не відчували ніяких проблем і їхні потреби були мінімальними. Ми від себе повинні зробити все можливе. Звичайно, що волонтери, благодійні фонди ніколи не зможуть забезпечити то 100%.
Без нормальної роботи органів державної влади то буде неможливо. Але я сподіваюся, що навіть тим самим волонтерством, благодійністю, меценатством, отим духом все-таки і державна машина вмикається, і державна машина буде працювати на те, аби армія, яка сьогодні береже українську державу, мала все необхідне. Бодай все необхідне.
На завершення нашого ефірного часу, що хотілося побажати українцям напередодні річниці Майдану і напередодні вшанування пам'яті загиблих у Голодоморі?
По-перше, хочу, аби ми всі з вами пам'ятали, аби ми вшановували всіх тих, хто віддав своє життя за українську державу, аби ми в суботу вшанували усіх жертв Голодомору. Ну і аби ми ні в якому разі не розчаровувалися, скажімо, думаючи про те, що Майдан нічого не змінив. Майдан насправді змінив багато. Майдан змінив свідомість, Майдан почав викорінювати совок, Майдан дав шанс українцям змінитися і змінити державу. Ми повинні пам'ятати кожного героя Небесної Сотні, який віддав життя за українську державу. Ми повинні сьогодні працювати і допомагати родинам, сім'ям, усім пораненим. Ми повинні пам'ятати і шанувати кожного героя війни за незалежність, як то називають, АТО. І, скажімо, не просто пам'ятати. Пам'ять – це обов'язок. Але пам'ять без дій, вона також нічого не дасть. Тому, окрім пам'яті, ми повинні всі, незалежно від того, хто, де і чим займається, зобов'язаний працювати так, аби ця пам'ять була втілена в конкретних діях, аби Україна рухалась вперед, аби Україна розвивалася, і аби ми нашим дітям і внукам залишили набагато кращу державу, ніж її нам залишили наші батьки і діди.
Я вам дякую за розмову, а нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Сергійович Симчишин, виконуючий обов'язки голови Хмельницької обласної державної адміністрації. А ви дивились ток-шоу «Момент істини» на телеканалі TV7+. Дякую, що нам довіряєте. До побачення.